Після Нового року всі ми прокидалися і одразу бігли до ялинки, бо цієї ночі мав прийти Санта-Клаус і принести нам подарунки. Найчастіше під ялинкою на нас чекали різні солодощі, а саме ось такі подарункові набори цукерок. У дитинстві і мені дарували подібні. Моїй радості не було меж, але після відкриття такого набору не всі цукерки приносили задоволення. Я постійно відбирав тільки смачні, а погані лежали доти, доки не зіпсуються. Коли я був маленьким, я дуже любив цукерки корівка. Навіть до цього дня вважаю їх найсмачнішими. У магазині вони продаються навіть зараз, але в моєму дитинстві корівка була іншою. В сучасній цукерці всередині є начинка. Це, по суті, верхня оболонка, тільки розплавлена. А раніше корівка була цільною і, як на мене, набагато смачнішою. Давайте повторимо таку корівку, як у моєму дитинстві. І для цього знадобиться те, що дають корови – молоко. Якщо повторюватимете, то беріть найжирніше, тоді цукерки точно вийдуть. Кладемо каструльку на плиту і в неї переливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Виставляємо середній вогонь і трохи підігріваємо молочко. Після цього засипаємо в нього цукор, приблизно триста п'ятдесят грам. Тепер беремо ложку і постійно помішуємо, щоб розчинився цукор і нічого не пригоріло. Після цього беремо вершкове масло, відкриваємо його. Відрізаємо хороший шматочок і теж закидаємо в каструльку. Трохи перемішуємо, щоб масло розтопилося. І беремо лимонну кислоту, додаємо пів чайної ложки. На цьому етапі молоко почне згортатися. Переживати не варто, так і повинно бути. Залишається тільки випарювати нашу суміш і довести її до ось такого світло-коричневого кольору. Ось і все готово. Для заливки ми взяли силіконову форму і кожен квадратик заповнили нашою сумішшю. Тепер даємо цій справі трохи часу, нехай остигає. Пройшло дві години. За цей час цукерки затверділи, і їх можна діставати. Подивіться, як круто вийшло. Дістаємо всі інші. Цукерки корівка готові. На вигляд вони дуже схожі на ті, що були раніше, і по текстурі один в один. Але на цьому ми не зупинилися і вирішили зробити упаковку. Кладемо на неї цукерку і запаковуємо.
Готово! Вийшло дуже круто! І головне, схоже на те, що було раніше. Нумо куштувати нашу корівку.
Розчинна кава з молоком.
Хай вам щастить!
Це дуже смачно, точнісінько як у дитинстві. Навіть зараз я був би не проти захом'ячити кілька таких цукерок з гарячим чайком. Окрім солодких цукерок, я дуже любив кислі, і в моєму дитинстві вони були, називалися кислинкою. А зараз у магазині продається тільки якась пародія на неї. Навіть дизайн упаковки дуже схожий. Ну а які ці цукерки на смак? Спробуємо одну. Вони кислі, всередині солодкі, але дуже хімічні. Повторимо ту кислинку, яка була раніше. І смак для неї ми будемо видобувати не з хімії та підсилювачів, а із соку. В маркеті ми купили хороший сік, тільки не знайшли чорничний. Почнемо приготування з м'якої начинки, яка знаходиться всередині цукерки. Для неї знадобиться цукор. Ми взяли одну склянку. Пересипаємо її в каструльку. Рівно стільки ж потрібно і соку. Відміряємо і додаємо до цукру, щоб вийшла пропорція один до одного. Включаємо плиту і починаємо варити цю суміш. Тут головне не перегрівати, а за підсумком повинен получитись такий густий сироп. Беремо ємність з холодною водою, в неї капаємо наш сироп і відразу ж формуємо невелику кульку. Ось таку. Робимо таких кульок кілька. Рівно таку ж процедуру повторюємо з іншими видами соку. Готово! Начинку ми маємо. Тепер приготуємо кислу оболонку. Склянку соку і цукру в каструлю. А зробити карамель кислою допоможуть лимони. Розрізаємо навпіл і видавлюємо сік. Це не все. Щоб зробити карамель ще кислішою, знадобиться лимонна кислота. Додаємо чайну ложечку. А щоб карамель виглядала по-фабричному, скористаємося харчовими барвниками. На смак вони не вплинуть, тому відкриваємо і додаємо в суміш.
Вона, до речі, вже починає закипати, тому помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Карамель повинна бути трохи густішою, ніж раніше показаний сироп. Приблизно ось такою. Беремо знову силіконову форму, тільки вже ось таку. Вона трохи нагадує попіт, але так як він не працює, заповнюємо форму карамеллю лише наполовину. Місце ми залишили для раніше приготовленої начинки. Закидаємо її у форму, а зверху заливаємо карамеллю. Все те саме повторюємо з іншими смаками і даємо карамелі часу, щоб охолонути. Карамель застигла, і наші цукерки вже можна витягувати з форми. Дивіться, які вийшли. На вигляд досить сильно схожі на стару кислинку. Цього разу ми теж вирішили упакувати наші цукерки і зробили саморобні обгортки. З ними вийшло ще правдоподібніше. А наскільки вони схожі на смак? Давайте продегустуємо одну зі смаком ананаса. Спочатку кисленька, а всередині солодка і м'яка. В міру віддає ананасом і дуже смачна. Тому я вважаю, що кислинку ми теж повторили. А ось ці цукерки дуже любить моя бабуся. Та й мені вони подобаються. Називаються пташине молоко. Зверху цукерка вкрита шоколадом, а всередині м'яке суфле. Але ви знаєте, скільки б я цих цукерок не покуштував, якого б виробника не вибрав, всі вони одинакові і не такі смачні, як в моєму дитинстві. Для пташиного молока з минулих часів знадобиться вершкове масло кімнатної температури. Його відкриваємо і перекладаємо всю пачку в глибоку миску. Потім беремо згущене молоко і додаємо приблизно сто грамів до масла. Якщо любите посолодше, додавайте більше. Беремо міксер і за допомогою нього збиваємо наші інгредієнти. Масло почне збільшуватися в об'ємі, а в кінці повинна вийти ось така пишна маса. Вона нехай відпочиває, а ми беремо два яйця і відокремлюємо від них тільки білки. За допомогою того ж міксера збиваємо їх в ось таку піну. А зараз приготуємо сироп. Наливаємо двісті мілілітрів води. До неї засипаємо дві склянки цукру і для аромату щіпку ванільного. До цього всього цілу пачку агар-агару. Попереджаю, желатин не підійде. Виставляємо на плиті середній вогонь і постійно помішуємо, щоб агар-агар не пригорав до дна. Доводимо сироп до ось такої кондиції, і поки він гарячий, тоненькою цівкою заливаємо його в піну з білків. При цьому постійно збиваємо міксером. Після того, як вилили весь сироп, додаємо наш крем з масла і згущеного молока і теж збиваємо. Готово! Беремо заздалегідь підготовлену форму і в неї переливаємо нашу масу.
Різні горбки та ямки розрівнюємо лопаткою і залишаємо це все у спокої. Нехай застигає. Виймаємо готове суфле з форми і перекладаємо його на дошку. Ножем трохи підрівнюємо бортики, щоб було красивіше. А потім розділяємо пласт суфле на порційні шматочки. Приблизно ось такі. Залишилося це все покрити чорним шоколадом. Розламуємо його на шматочки і поміщаємо в парову баню. До шоколаду додаємо шматочок вершкового масла і чекаємо, поки це все розтане. Тепер наколюємо шматочок суфле на вилку і обмокуємо його в шоколаді. Цю процедуру проводимо зі всіма іншими шматочками. Залишилося тільки трохи почекати, щоб шоколад застиг. Ось і все. Цукерки пташине молоко готові. Виглядають дуже круто і апетитно. Ось такий вид цукерка має в розрізі. А як на смак? Ммм, це просто неймовірно. Раз на десять смачніше, ніж у дитинстві. І в раз сто, ніж зараз. Дякую вам, друзі, що залишалися з нами минулого року. А зараз хочу привітати вас з прийдешнім. Нехай цей рік принесе вам тільки радість, позитивні емоції та успіх, а також мирне небо над вашою домівкою. Та щоб електроенергію у новому році не вимикали. Ну а ми намагатимемося тішити вас ще крутішим контентом. Усіх з Новим роком! До зустрічі!